Довготривалий дослід з вирощування рослин. Для цього нам знадобиться квасоля, вода, ватні диски або вата і ємкість, де будемо вирощувати рослини. Можна брати не тільки квасолю, можна взяти горох, насіння соняшника, насіння гарбуза. Можна ще взяти насіння помідора або огірка. Беремо з вами ємкість, кладемо ватні диски. Також на ватні диски ми викладаємо квасолю в нашому разі. Беремо водичку та заливаємо це все. Обов'язково зверху ми прикриваємо наше насіння ватними дисками. І все, чекаємо результат.